Всім привіт! Ми з України. Ми сьогодні проходимо гру Medieval 2 Total War на телефоні. В попередній серії біля Магдебургу нам наваляли ось ці розбійники.
Я буду говорить только на языке стали.
Усього лише 3 загони. Свою кавалерію я на них просто погубив. І на цей раз нам уже треба на цьому якось відіграватися і по-людськи проти них зіграти.
Да, mein Kaiser. Да, mein Kaiser.
Почнемо ми цю серію саме з цих розбійників, бо вони у нас не одні. <laughs> Ось тут у нас зараз є спостережний пункт, який не працює через те, що там знаходяться розбійники. І нам треба його якось знову запустити в роботу. Тож почнемо ми звідси.
Прочь отсюда, враг Рейха!
Беремо дві наших відновлених кавалерії, підходимо впритул, об'єднуємо їх з лучниками.
Да, mein Kaiser. Марш!
І вже тепер йдемо у нас. О, отакого я не люблю.
Мы победим их, кайзер!
Ну що це за скотиняка? Ну втік і все. І звідси я його не достану. І звідси. Ну хіба що? От як мені?
Кайзер?
От дивіться.
Надеюсь, вы умрете достойно. Да, mein
Ой. Ну давайте. Я поставлю.
Что прикажете, кайзер?
Слухайте, та давайте зіграємо без лучників тоді.
Я кайзер. Кайзер?
Беремо дві... А, кавалерія теж не може дійти. Та що ти будеш робити? Гаразд.
Я! Да сгинут враги Рейха!
Самою кавалерією поки що йду в бій.
Укажите врага.
Також беремо цього генерала, ведемо його на нашу домовлену мету. Звідси також візьмемо підкріплення для нього. До речі, в Гамбурзі у нас покращили майстерні для обладунків, і тепер це нам дасть можливість, ось вже другого рівня. Тепер легкі кольчуги можна робити, і тепер ми можемо, доплативши трохи грошей, краще обладнати легкими кольчугами наших воїнів. Це дуже добре. Шкода, не змогли почати з бійки, ну добре, будемо рухатись далі. Це військо йде в Прагу.
Да, mein Kaiser.
Прага його бере на безкоштовне утримання. Далі, це військо у нас прямує ось сюди, але не знає куди. Недобре було б зараз сюди заводити війська, але один загін, маю надію, що не спаскудить нам стосунки міжнародні. Давай ось так спробуємо.
Я!
Десь тут має бути ворожий купець.
Засада устроена, кайзер. Ждем жертв.
Але де він? Хто його знає?
Марш! Хорошее место для лагеря.
Не знаю. От паскуда.
Что прикажете, кайзер?
Тільки тепер я мушу його шукати. Ну, якщо там зараз мого торговця хтось зловить, ну, треба ж було таке.
Да, mein Kaiser.
Гаразд, кавалерія вже теж не може повернутися. Ну, бачите, дуже шкода. О, дивіться, в Бреславі побудували дозорний пункт, оглядовий пункт, і тепер вже можна наймати ще стражу. Сюди я потім приведу ще один загін стражі, який я вже найняв, і таким чином зекономимо трошки грошей. Так, сюди повертаємо лучників, точніше приводимо. Тут у нас все добре з гарнізонами. Цей гарнізон йде до Нюрнбергу. З Нюрнбергу одна піхота у нас іде до Бреслава.
Что прикажете, кайзер? Да, mein Kaiser. Что прикажете, кайзер?
І це вже буде другим нашим гарнізонним загоном.
Я! Продолжим путь завтра.
Добре. Ага, без толку те, що я зробив. Що це у нас таке? Казарма дозорних. Аж тільки через 3 ходи це буде мати якийсь сенс. За ці 3 ходи я краще сюди в Прагу приведу цього ж списника. І таким чином знову ж таки зекономлю грошей.
Кайзер? Марш!
До речі, новини з дипломатичного фронту. Сицилія почала війну проти Венеції. Угорщина із Венецією уклала союз. Франція з Португалією союз. А Венеція із Священною Римською імперією підписала перемир'я. Ну, гаразд, перемир'я то перемир'я. Побачимо, чим це обернеться. Поки що ми воюємо із Візантійською імперією. Ось вони притягнули до мене десант, поки що не висадились.
Восхищаетесь своим врагом?
Побачимо, чим це закінчиться. Побачимо, побачимо. У нас є деякі зміни в супроводі наших воєначальників, але не дуже суттєво. Ми в плюсі, це дуже добре. І у нас побудувалося чимало всього. Так, де у нас в Болоньї є трактир? Чудово, це означає, що тепер ми можемо найняти тут вбивцю, асасінчика. Гаразд, давай, наймаємо тебе. Давайте розвідаємо. Пам'ятаєте, у нас тут знаходився шпигун прямо біля Болоні. Зараз ми імператором своїм спробуємо розвідати, чи, можливо, якось ми на нього натрапимо, по периметру пройдемося. Він може вже всередині міста знаходитись.
Почту за честь. Это недостойно рыцаря, но приказ есть приказ.
Але якщо ми отак походимо, то є вірогідність, що ми його десь знайдемо і спалимо.
Да.
Ні, значить він вже всередині міста.
Почту за честь.
Але міський порядок покращився. Тобто люди в місті подивилися, що імператор, який тут сидить, не байдуже на спокій, на безпеку, на все інше, і їм трохи спокійніше стало жити. Окей, я не проти. Але дивіться, якщо союз підписала Сицилія із Венецією, то є велика, реально велика ймовірність, що вони готують напад на мене. Ну, побачимо в наступних ходах. Грошей в бюджеті в мене всього лише 9 тисяч. Ой-ой-ой, прогнозовано мінус 6 тисяч. Це як? Як це розуміти? Я що, щось не те зробив? Так, дуже багато будівництва, це зрозуміло. Але ж треба розвивати якось свою державу. Ясно, дуже, дуже все зрозуміло. Виходить, що у нас дуже серйозні мінуси. Так, куди йде це військо?
Я вам не друг и не враг.
Іде також сюди. Гаразд, тоді давайте підведемо свої війська до Загребу, хай вони тут і стоять. Оцей лучник встигне підійти, гаразд. Просто підходимо і стаємо впритул до Загребу. Хай вони не думають, що їм так просто обійдеться, те, що вони на мене так підступно напали.
А глаза?
Так, нашим шпигуном 90% підглядаємо. Та скільки можна один і той самий мультик показувати? Покажіть уже інший. Насправді тут є декілька різних варіантів, може і не декілька, може там штук 5. І вони з різними кінцівками, і по-різному зняті. Мені дуже подобається дивитися ці всі історії. Пишіть в коментарях, чи вам взагалі подобається це все.
Отправляюсь немедленно, мой кайзер.
Так, ну він не порозумнішав, не покращились його характеристики, але хоча б ми знаємо, хто вони такі і куди йдуть.
Что вы хотите?
Добре, зрозуміло. Давай сюди сховаємось.
Я уже в пути.
Та можна і сюди далі піти.
Кайзер?
95%, давай, розвідаємо, що там в Марселі. До речі, нам відомо вже, хто тут. Угу, Сицилія захопила Аяччо, зрозуміло. Тож Сицилія поки що у нас дуже близькі кордони до Сицилії. Дуже ймовірно про напад, то що я розказував. Час завершувати цей хід, побачимо, що він нам принесе, і поїхали.
Так, Англія домовляється з Міланом. До речі, я не пам'ятаю, з Англією в мене вже є якісь домовленості чи ні? Венеція. Ха-ха! Перші на мене напали. Так, вони підловили мене там, де в мене нема підкріплення, зрозуміло. У них одні серйозні списники і дві кавалерії, а в мене три селюки списників і одна кавалерія. Що ж, давайте спробуємо зіграти. В принципі, один до одного, трошки на їхню користь, але ми можемо це спробувати якось переграти. Поїхали!
Этот день станет днем славы Рейха!
Наваляємо їм зараз. До речі, побачимо, на якій мапі ми зараз будемо знаходитись. Дуже цікаво. Розгортання військ. Туман, я не люблю так грати. Туман і нема ніяких перешкод, нема де сховатись своєю піхотою. Тоді всю свої війська я ставлю на горі, прямо в кутку. Всі разом стали ось тут. Початок битви. Я беру свою піхоту і виставляю її просто в куток. Я підозрюю, що ворожа кавалерія буде на мене перти. Все, прибігли, постояли. А мого генерала поставлю поруч. Хоча краще взагалі його трошки в сторону відвести. Побачимо, куди будуть йти ворожі війська. Можливо, це якось нам допоможе. Включаємо підсвіточку. Своїх не чіпаємо, шукаємо наших ворогів, де вони тут. Ось вони сунуть на мене. Гаразд, намотуємо трошки швидкість. А можна не трошки. Так, вони, я бачу, не хочуть без піхоти йти. Тоді я, знаєте, як зроблю. Я зараз свої три загони розділю. Подивимось, на якій клюне ворожа піхота, а на якій ми зможемо покластися, щоб вони ловили ворожу кавалерію. Є вірогідність, насправді, якусь перемогу тут отримати. Один до одного, бачили? Так, всі швиденько, швиденько. А ось цю піхоту я дуже-дуже розтягну між цими двома загонами. Так, тепер давайте дивитися, де наші вороженьки. Намотуємо трохи швидкість. Так, де наш генерал? Ось отут ззаду. Позаду. Давайте трошки спробуємо ним походити. До речі, непогана ідея мені прийшла. Зараз один загін піхоти зовсім в сторону виведу. Подивимось, може це мені допоможе зловити його. Ворожу кавалерію, можливо, допоможе мені зловити. Так, ось моя кавалерія. Так, ні-ні-ні, туди кудись іди. З туманом дуже незручно грати, але що зробиш, якщо вони перші напали?
Так, де тут мої війська? Вже ось, дуже близько. Так, наказую поки що не швидко бігти. Таке враження, що вони біжуть аж на ось цю піхоту, а можливо на ось цю. Що ви мені покажете? Так, повільніше, повільніше. Дивіться, як вони кинулися в обидва боки. Гаразд, тоді оцю піхоту я кидаю на генерала. Оцей генерал у мене пришвидшується і трубить в ріг. Потім ось ця піхота налітає на кавалерію. І ця валить кавалерію, якщо їм це вдасться зараз. Давайте, вмикаю звичайну швидкість. Валіть їх, валіть, скотиняк. Так, одні вже втікають. О, вже втікають. Просто косять моїх оцих піхотинців сільських. Генерал розмазав. Взагалі вони жодних втрат не нанесли йому. Ну ось там пару тіл. Давайте хоч в'їдьте в них по-людськи якось. Ось зараз моє військо. Так, маячки вимикаю. Дивіться, як це буде відбуватися. Дуже гарно. Трублю в ріг. Що у нас тут? Піхота, негайно підключайтеся. І ви теж. А де вороги? Вороги розбіглися, ви дивіться. У-ху! Клас! Оце круто! Ми поклали їх, ми реально поклали. Бігом біжіть, бігом біжіть, піхотинці. Ви мої герої просто. Дивіться, дивіться, що відбувається. Зараз ми цього генерала покладемо. Ось він. Давайте, давайте! Валіть його. Генерал має набагато крутіший захист, ніж всі воїни, і набагато довше живе зазвичай.
Смотрите, враг струсил! Вперед, за ним!
Так, ми йому не даємо втікти. Продовжуємо далі битву. І нарешті його добивають. Немало він побив моєї піхоти. Хучіш, давайте на швидкості, чи встигнете, чи не встигнете, то вже таке діло.
Рейх снова доказал свое превосходство.
Просто шикарно. У-ху! Дивіться, хоча вони вбили більше моїх юнітів, але за рахунок того, що тільки одна моя піхота втекла. Фух, по факту вони вбили дуже багато моєї піхоти, один загін вбили майже повністю. Ну, насправді мені сподобалось. <laughs> Я вже думав, що реально може бути поразка. Можливо, ще зіграла роль те, що в мене був генерал, а не просто саме військо без нікого. Що я хочу з ними зробити? Та покарати їх насмерть. А, дивіться, дехто втік, і через це вони втекли із поля бою теж. Угу, вже страшно стало, да? Ага.
Так, Мілан далі тусується. І Венеція висадилась, ви бачили? Не Венеція, а Візантія, перепрошую. Так, турки прийшли до угорців. Дуже цікаво. Так, що це означає, щось чи ні? Мабуть, теж демонстраційні дії з свого боку вже проводять. Щоб я не думав там безнаказано стояти. Так, угорці засідку роблять. Папський дипломат кудись там іде. Добре, що не до мене. <laughs> О, висвітлення ситуації відбулося. Якщо вони втікли, ви бачите, вони заблокували тоді мою вежу оглядову. По Західній Європі ходять чутки, що якісь вмільці змайстрували млин, якому не потрібні річки. Тепер ми використовуємо вітер замість ріки. Чудово, дуже чудовий прогрес технологічний. Крок за кроком рухаємось вперед. Отож, з нашого боку далі у нас залишається вимога від Папи Римського не чіпати Венецію. Також Рада нам дала завдання захопити Загреб, але на це нам виділено 11 ходів. Що у нас далі? Каїр, ми не приєднуємося. Хороші ставлення від Папської області, мабуть, через те, що ми у відповідь не нападаємо на Венецію поки що. <laughs> Так, що тут у нас далі? Маври напали на Сицилію, Венеція на мене, Франція напала на Іспанію. І що? Угорщина розірвала зі мною союз? Отже ж, скотиняки, угорці прийшли до візантійців, підписали союз і потім напали на мене. От хитрожопі, отже ж. Бачите, як вони вміло? Так, в мене ще один вбивця тепер є. Є перенавчена кавалерія. І є одні арбалетники. Чудово. Продовжуємо далі в тому ж дусі. Дещо побудоване. Є нові люди в супроводі. Мінус 6200, як і прогнозувалося. І по факту у нас залишається 13 тисяч. Залишилося, але вже тільки 10. Цікаво, куди ділось, але то вже таке. Почнемо з місця бою останнього. Ось цю мою міську стражу, яка щойно, не те, що треба її не розпускати, їй медалі треба дати, її героя.
Слова ничто.
Я її відправляю на перепідготовку. І проти ось цих скотиняк треба виступити.
Умри, язычник!
От чого вони висадились?
Вам не место в этих водах.
Вони ж не просто так висадились.
Назовите место, где мы вступим в бой.
В принципі, я можу цими ж самими загонами далі піти в бій і потім вже їх відновити. Дивіться, я перекидаю в Флоренцію 3 загони як гарнізон, навіть 2.
Да, mein Kaiser.
Зразу їх перенавчу. Далі.
Mein Kaiser.
Ось цей воєначальник зараз піде з цим розбиратися.
Слова ничто. Выход.
Розвідка боєм. Що у них? У них ополчення за списами, знову списники, міська стража, селюки і списники. Чи це не списники перші, 121? Ага, міська стража. Гаразд. Ми підійшли до них впритул, зараз будемо воювати. Лучники дійдуть до них? Дійдуть. Приєднуємо лучників. Далі ще одних лучників беремо. Міську стражу приєднуємо. Так, в принципі, нам би непогано приєднати ще імператора. Скільки там йому років? Не скоро він коні двине. Ну, вже збирається, вже 52 рочки, вже чимало. Що ми можемо зробити? Можемо ще хоча б один загін піхоти взяти. Та давайте вже два, що там будемо цими дрібницями займатися. Давайте зараз спробуємо йти в бій, чи втічуть вони чи ні. Втікли, боягузи.
Назовите место, где мы вступим в бой.
З ким там у нас погіршили стосунки? А, з Візантією. А чого? Не чули, не знаєте часом.
Жду указаний.
Так, виходить, що я зараз не можу далі нападати. Треба буде їх розбити на наступний хід, значить. Тоді ось цю піхоту не можу. Хоча б когось відправлю зараз в місто, щоб дарма не переплачувати.
Марш!
Mein Kaiser.
Скільки там загонів я можу? О, зараз вбивцю підемо. Так, 3 загони на безкоштовному утриманні. Ось наші 3 загони, тут 3 загони. Ну і на наступний хід підемо в бій. Так, у нас є асасін, вбивця першого рівня.
Назовите врага.
Це дуже слабенький, але подивимось, що він може зробити. 54%, що приб'є оцього генеральчика. 43%, що б'є цього.
Смерть или разрушение? И кто же враг Рейха?
Так. 5%. Коротше, він дуже-дуже нулячий. А ну давайте так, шпигуном ми можемо залізти в це місто? 75%, маловато.
Ja, Kaiser?
95, ну давай 95. Ой, забув вам мультик показати.
Отправляюсь немедленно, mein Kaiser.
От бачите, наступний раз покажу, значить. Це, до речі, дуже цікавий мультик, який в місто потрапляє. Мені він дуже подобається. Вже 4 бали у нього є навичок. Хто у нас в Марселі? Дві міські стражі. Угу. Гаразд, повертаємо його назад. Спробуємо туди потрапити в Геную. Тепер думаємо, кого б прибити.
Назовите врага.
Дуже мало ймовірно.
Смерть или разрушение?
Так, а цей француз, хто він там?
Смерть или разрушение?
28%. А щось зруйнувати отут ми можемо? Ні, не можемо. А тут зруйнувати щось. Ой, тяжко. Тяжко з нулячими агентами працювати. Дивіться. Найбільші шанси у нього проти ось цього воєначальника – це 54% на успіх.
Смерть или разрушение?
Давайте спробуємо. Якщо втратимо нашого асасіна, буде дуже гірко, дуже печально, але ми спробуємо. Тож, поїхали. Вау, просто маестро, красавчик. Успіх вбивці, підвищення характеристик. От тепер можна буде пополювати вже й не тільки на 50%.
Что вам мешает, кайзер? Назовите врага.
<laughs> Так, от тепер, наприклад, вже 31%, що цього чувака ми зможемо прибити. Це вже дуже добре. Мені це подобається. Нравиться, як воно. <laughs> Так, добре, давайте відводимо свого асасіна сюди. І далі вже будемо шукати для нього знову ж таки підходящі цілі.
Жду до утра.
Так, плюс 3 до жорстокості імператора і плюс 1 до прихованості самого вбивці, асасінчика. Так, нам треба розбиратися із міськими стражами. Щоб було швидше, я оцю стражу завожу в Прагу, а другу, яка сиділа в Празі, перевожу в Бреслав. І таку собі рокіровочку зробив. Так, що у нас тут? Скільки отримання безкоштовне? 2. От вам 2 і тримайте. Так, ого. Що це вони тут? Ага, вони по своїй території далі ходять. У нас тут торговець є. Що нам з ним робить? Це питання хороше. От куди міг піти ворожий французький торговець? От куди? Куди він міг дітися? Де його шукати? Я спробую зараз сюди йти. А далі буде видно.
Я пойду один. Я.
Так, спробуємо там вторгувати щось.
На сегодня мой путь окончен.
А своїм воїном може не палитися поки що, а потім хай цей чувак пройде. Ось, і на наступний хід я бігом прошмигну. Та ні, ладно. Угу. На міжнародну ситуацію не вплинуло. Ну, добре, добре. Що у нас тут поляки? По нашій території ходять? Ну, головне, щоб не до нас. Вони в гості, бачите, до Кракова йдуть. Бо дороги через нашу територію ведуть. <laughs> Так, з цими ми можемо зараз розбиратися. От з ними зараз і розберемося. Давайте спробуємо напасти просто кавалерію. Ага, вони відступили. Тепер ми ще зможемо щось їм зробити. І підходимо лучниками і арбалетниками. З цієї сторони. Оп, аж це хто такий? О, це чуваки тут сховалися. На ваше військо з засади напала армія розбійників. Ви вчасно помітили засаду, у вас є час підготуватись до битви. Тож я зараз сматуюсь.
Мы проиграли. Бежим! На сегодня марш окончен.
Втікли. Але ми викупили, де вони знаходяться.
Я буду говорить только на языке стали.
Ось де вони знаходяться. Тепер я вже зрозумів, хоч де вони.
Я?
Угу. Коротше, так я і підкріплення собі не привів.
Что прикажете, кайзер?
Я, кайзер?
Прочь отсюда, враг Рейха!
Тоді ми спочатку будемо розбиратися із верхніми загонами.
Я?
Гаразд.
Укажите врага.
Вперед, в атаку. А цей ще зможе походити? Не зможе. Бачите, як добре, що я не всі загони взяв з цього міста.
Я, кайзер? Трепещите, враги Рейха.
Так, підкріплення скільки у нас буде? Підкріплення буде тільки з міста, я зрозумів. Хто у нас тут з ворогів? У нас списники, дуже серйозна кавалерія, лицарі імперії. І знову ж таки списники. Тобто своїми лучниками я їх розіб'ю, а своїми піхотинцями я буду намагатися зловити якось ворожу кавалерію. Ну гаразд, давайте спробуємо. Приблизно один до одного. Ану, секундочку, я точно не можу нічого більше зробити. Не можу. Дуже шкода, бо ці два загони мені тут дуже б знадобилися. Окей, знаєте що? Я вже знаю, де вони знаходяться, я їх заблокував, а от на наступний хід я не буду вже робити таких самих помилок, як і з цими воїнами, коли вони мене рознесли, мою кавалерію просто розбили вщент. Я краще зараз ще когось найму.
Кого я тут можу найняти? Ще двох арбалетників, ні, одного. І одну легку кавалерію. Ось так, буде краще. І от на наступний хід ми вже всіма оцими воїнами, хто тут знаходиться, зможемо їм дати жару. А ось ці два загони я зараз розжену своєю кавалерією.
Прочь отсюда,
Давайте майстер-клас. Уху!
Мы победим их, Кайзер!
Я вже не покладаюсь на цей автобій, я вже бачив, як він воює. Мені таке не підходить.
Этот день станет днем славы Рейха! На битву!
То я двома генералами просто місто захопив. Ну, не місто, окей, поселення, але все одно. Там було 3 чи скільки загонів. Так, очікуємо кращої погоди. Починаємо. Цей зліва, цей справа. Ширше станьте. Як це правильно називається? Підкажіть мені, будь ласка, в коментарях, чи фалангою, чи як це правильно називається. Так, і ви трошки ширше станьте, для того, щоб коли ви будете нападати, була більша площа контакту, так би мовити. Окей, ви прямуєте сюди, а ви сюди. Хто у нас перший? Перший алібардисти, потім звичайні списники. Нам треба бути уважним, щоб нас не взяли в кільце. Точніше, не в кільце, а в лещата. Якщо ми попадемося між ними двома, між двома цими загонами, то буде дуже небезпечно для нас. Так, давайте, просувайтесь вперед. Ось цю кавалерію ми розмістимо ось так з флангу. А цю кавалерію... Так, де? Ось так. Ми на великій швидкості нікуди не поспішаємо. Так, алебардистів треба... До алебардистів краще підготуватися. Так, вони змінюють бойові порядки. Що вони роблять, в якому напрямку вони перегруповуються. Самі не знають куди. Угу. Ці з цього... О, дивіться, непогана така тактика у них. Одні в одну сторону дивляться, інші в іншу. Ну, гаразд. Тоді давайте зробимо клином. Клином я успішно поки що ні разу ще не грав. Тож якраз час це зробити. Клин вибудований, що з першого боку, що з другого. Починаємо. Той, що ззаду. Так, звичайна швидкість. І той, що спереду. Взагалі-то для клину треба добре розігнатися. Цього я зараз не зробив. Але побачимо, що з цього вийде. Так. Не знаю, чи щось вдалося, чи ні. Негайно втікаємо.
Пока все складывается в пользу Рейха. Если ничего не изменится, мы победим.
Звичайне формування. А ви туди, звичайним формуванням бігом. Так, давайте краще вбік. Ці, наступайте. Поки вони дивляться туди.
Так, проти алебард дуже сильно не попреш, так що відступаємо. Втрати у нас немалі. Але знову б'ємо.
Враг потерял. Пока все складывается в пользу Рейха. Если ничего не изменится, мы победим.
Давайте, давайте. Рубайте їх.
Их полководец бежит! Бесчестный трус!
Так, відступаємо. Даємо йому, так би мовити, втікти. І добиваємо. Алебардисти дуже круті чуваки, слухайте, вони реально могли б погубити мені тут всю армію. Опс, ага, бачите.
Враг Рейх снова доказал свое превосходство.
Фух, ну нормально вони мене поскубали, реально півармії перебили. Що там мені дадуть героя дня чи ні? А ну давайте, ваші враження від цього всього.
Ловушка готова.
Та яка там ловушка? Добре, підеш на відновлення сюди, на наступний хід. Приймеш участь ще й в цьому бою. О, це непогано, до речі, тоді я відміняю найм легкої кавалерії. Вона мені не знадобиться, це вже добре. Так, ого, 3. Де ви доберете таких торговців? Ну реально. Ну що ж, гаразд, на цій епічній ноті будемо завершувати. Радий був бачити на своєму каналі. Дякую, що додивились до кінця. Слава Україні, слава захисникам України. Хай Бог береже всіх нас. І на все добре. Зустрінемось в новій серії. Хай щастить.